Сьогодні мене на столі від Lenovo ThinkCentre сімдесят три шістдесят, типовий офісний П К, який більшість людей використовують для Word, Excel і максимум для YouTube, який же майже просто його не витягує. Але цікаво, чи зможе він потягнути ігри? Ми перевіримо його на вбудованій графіці, а потім дамо стареньку джі ті шістсот двадцять і подивимось, чи буде різниця. Ну що ж, давайте перевіримо. Але стоп, перед тим як почати тести, я відкрию корпус і покажу, що всередині цього П К і як він зібраний взагалі.
Усім привіт! Дав знайомий мені ось такий крутий системник. Я вже на початку показував, як він виглядає. Тепер я вам хочу показати, що в ньому є всередині, які комплектуючі, як він збирається, розбирається і так далі. Тут є дві кнопочки, ми на них натискаємо і відкриваємо. Ось, і у нас тут є диск, процесор з кулером, ді ві ді-привід, блочок. Е, спершу знімаємо диск, ми за неї тягнемо пальцем і витягуємо. Я її ставлю збоку, щоб дібратися до е, оперативки, якщо вам треба поміняти, просто беремо і тягнемо до себе передню частину. Покажу, як воно виглядає збоку. І далі ми бачимо процесор. Є така штучка, ми її витягуємо і догори. Не стом, так як в звичайних процесорах. І просто беремо кулер, витягуємо догори. У нас тут є сам процесор. Ось який у нас тут процесор. Це у нас є п'ятдесят два нуль нуль. І дивимось на оперативку. Оперативка у нас ось такова. А, це у нас один гігабайт ді ді ар три. У нас тут є дві планки по гігабайту, получається два гігабайта. Можна поставити відеокарту, але лише маленьку. Е, додаткового живлення для неї нема, на жаль. У мене є е, для майбутніх тестів для ігор карточка на один гігабайт. Дуже дякую Єгору. Стоп, до мене хтось дзвонить.
Алло, коротше, Толік, здорово. У мене така е, претензія до тебе. Ну, не претензія, таке більше проханечко. Е, пам'ятаєш, я тобі якось давав відеокарту, та? Ну, здається, класно працює. Здається, якщо я не забуваюсь, то ти її навіть так нахвалював, так навіть. Е, е, та, не буду, коротше, відтягувати цей, чого я взагалі дзвоню. Е, прикол такий, у мене зараз взагалі з грошима, ну, трошечки так біда, там, ну, цей, е, з роботи звіль... Ну, тут, тут таке взагалі. е, Хоча яке таке? Верни гроші, будь ласка, ну, мені треба сім'ю годувати, мені треба дітей якось, ну, треба, ну, дітей в школу вдягати, мені треба собаку за щось годувати, ну, коли...
Ок. Тут є аж чотири слоти під оперативку. Взагалі супер. Е, на жаль, тільки дві саташки. Ось такий радіатор, Lenovo фірменний. Такий кулер трохи брудненький. Тут не можна запхати, звичайно, ей ти екс материнку. Може, хіба якщо пошукаєте в інтернеті, може є якісь, я не цікавився. Але це у нас сімсот сімдесят п'ять, пише ел джі ей сімсот сімдесят п'ять. Тож суттєво апгрейду ви такого не зробите. А щось цікаво по блочку. Блочок у нас і неї не цікавився, чесно. Та, двісті вісімдесят ват він має. Що у нас по передніх? Зараз покажу вам.
На передній частині у нас розташована кнопка, дві ю ес бі-шки, вихід під е, наушники та мікрофон, ді ві ді-привід, ну і логотип Lenovo. І так само у нас йде решітка під охолодження. Ну і перед самими тестами ми його почистимо.
Ось так у нас виглядає материнська плата. Трохи запилена, звісно, але все ж я зараз її почищу. А ось так виглядає в нас всередині. У мене таке ще, що у нас заливалося. А, роки. Получається, я вже його підключив. Давайте перший старт. О! ThinkCentre. Давайте тоді подивимося, що у нас твориться в біосі. Так, я ось такий час, до речі, записую. Зберігаємо. Надіюсь, збереглося? Так, збереглося. Во! Pentium Dual Core, той самий є п'ятдесят два нуль нуль, два і п'ять гігагерца має. Бачить два гігабайти оперативки. Навіть бачить диск сто шістдесят гігабайт, це та один. Що там у нас ще може подивитися? Ну, інтегрована, е, відеокарта, Ц П У, так само нормально. Тут так само все нормально.
Теж. Давайте зараз спробуємо увійти в саму систему. Ще не знаю, яка тут система стоїть. Зараз поглянемо. О, перший старт бачу або сімерка, або Віста. Я думаю, що це е, сімерка, тому що... Та! Ого! Навіть драйвера поставилися, капець. Але знаєте, що йому не хватає? Ось цього! Мишка та клавіатура від Lenovo. Ну це просто ідеальне поєднання для цього апарату ThinkCentre. Це добре, що він з першого разу у мене запустився. А, диск бачить, взагалі супер. А, всі програми, що тут можна подивитися? Є інтернет, є звук якийсь. До речі! Ого! Прикиньте, тут є встроєний динамік. Получається, навіть мої Свен не потрібно запускати. Капець, тут є Nero Express. Я його сто років не бачу, ще з часів ікс пі-шки. Получається, тут використовували ді ві ді-диск. На сімерці я поки що не хочу тестувати всякі ігри. Я краще поставлю ес ес ді-шку, поставлю десятку, і ми перевіримо на десятці, як будуть працювати на ньому взагалі ігри на сімсот сімдесят п'ятому. ейч ді ді я не буду ставити, щоб просто швидкіше він працював. До речі, у мене є ще інший так само ThinkCentre. Це мій куплений особисто. Я вам просто покажу, які його розміри. Просто порівняння. Це був спойлер на наступне відео, яке я хочу зняти про цей чудо П К. Тож очікуйте. Якщо наберете багато лайків, я знімлю про цей маленький комп'ютер. Тепер вимикаємо ми цей чудо П К. Ми зрозуміли, що він зараз працює, все чудово. Я хочу поставити е, в нього, ну, чесно, китайський, але хай буде, е, диск. Тепер будемо ставити на нього десятку.
Щоб не затягувати відео, я вирішив систему поставити за кадром. Не дякуйте.
І ось у нас вже стоїть система Windows десять Home. Е, прошку я не ставив, може, думаю, легше буде, не знаю цього. Я навіть встиг поставити деякі ігри і будемо їх пробувати. Але надіюся на кращий результат. Давайте взагалі почнемо з класики. Ось Stalker, Shadow of Chernobyl. Є. Давайте зразу. О, у мене навіть підналаштувалося, капець. Якості середня хай буде. Давайте завантажимо те, що в мене є. Ну, саме останнє, бо я не хочу зараз починати знову з нуля. О, є. Ну, в принципі, поки що я не бачу просадки кадрів, але я хочу поки що піти на двір. А тут же нас кадри це просто журба. Я надіюся, пониження графіки взагалі хоч щось допоможе чи ні. Зразу мінімальні. Ой-ой, тут навіть з низькими налаштуваннями графіки це капець просто. Якщо поставити відеокарту, ну я думаю, може нам рятує щось, але з десяткою, двома гігабайтами оперативки і цим Pentium на сімсот сімдесят п'ятому, Я сумніваюся, що на ньому можна спокійно грати. Давайте зараз спробуємо готику. Я ще дечі не грав ні раз. Я не знаю, як його ще проходити. І взагалі це перший запуск. Я надіюся, я в цій грі розберуся. Та в принципі вона і має запуститися на ньому. О, перший запуск. А, то лише так? Ну гаразд, я бачу якась історія. Можна пропустити? О, супер. Вау! шістдесят стабільних кадрів в секунду. Вау! Та звісно готика буде працювати. Куди я йду? Якщо коротко, готику можна пограти, але я не знаю, що за баг, чи то не баг, чи я щось туплю. Якщо коротко, працює. Все, можна виключати. Давайте спробуємо саму легендарну української гри Метро. Що ми? А, та? Гаразд. Получається, ми не зможемо грати. Але з другої спроби метро мені вдалося запустити, але результат був такий собі. Блін, оце ж слайд-шоу, блін, так цікаво, інтересно грати. Ой-ой-ой-ой. Окей. Окей, буває. Гаразд. Я не буду грати далі. Давайте спробуємо Відьмак. Відьмак, чесно, я ще не пробував, тобто я навіть ще його не проходив, я його купив, маю першу, другу, третю частину. Можливо, Відьмак перший запуститься. Скажу зразу, я навіть не дивився вимоги системи. На що воно взагалі мені? Що, реально запуститься? Вау. Вау. Воно що, вже, лага... вже лагає? Що вже лагає? Навіть Відьмак перший не потягне. Реально не потягне. Я розумію, що Відьмака не награюся на ньому. Взагалі, давайте спробуємо AmongUS. Старт нормальний. Навіть тут погано. Ні, ну на швидкість все одно, але блін. Тяжко грати. О, інженер, давай зразу. Люк. Ну, давайте зразу сховаємося. Давайте спробуємо хоча б картку. Першого разу ні, з другого так. Звісно вмію, йой. Грати можна, але не то. Може я би навіть, знаєте, що спробував? Gartic Warfare. Ну, у нас точно має запуститися. Ну просто сто процентів до гарантії, що вона запуститься. Готика поки що виграє, так що... Єгор, твій день. Все, Єгор, купуй цей системник, не пожалієш. Що нафіг? Ну, якщо коротко... <laughs> А... Ого, OpenGL. Е, старше двадцяти років. Можливо, ви використовуєте резервний драйвер. В принципі, я не хочу його дуже сильно мучити. Ну, халва точно має запуститися, я не сумніваюся. О, ну і хоча б запустився. Без помилки. На жаль, вона теж вилетіла, так само, так як метро. Ого! Ай, перша халва на ньому лагає, боже. Я другу халву, думаю, точно не буду запускати. Давайте зараз почнемо з порталу. Ой-ой-ой, тут теж погано, дуже погано. Все зрозуміло. Очікував на кращий результат, але що є, то є. Як видно, комп'ютер не для ігор, тож ви багато не награєтесь на ньому.
Крім відеокарти, я хотів ще додати оперативку, але я розумів, що тут не кожна підійде. Тож та оперативка, яка в мене була, комп'ютер з нею просто не запустився, тож я лишив лише саму відеокарту.
Е, іншої в мене відеокарти без е, додаткового живлення нема. Тож будемо пробувати те, що у нас є. Давайте, так як були, починаємо зі Stalker. Минулого разу в нас просідав F P S, цього разу побачимо. Так, так як були. Ось тут я вже бачу краще. Тобто, давайте зараз поставимо саму максимальну якість. Ну, я хоча б вб'ю когось. Є! Я вбив когось, нарешті! Не буду кричати, бо це зараз друга ночі. Висновок такий. Грати можна. Все. Давайте зараз спробуємо метро. О, тут хоча б текстурки бачу. Грати це просто, ну, кошмар, так само, так як було зі стройкою. Відеокарта нічого не міняє. Давайте спробуємо Відьмак. Дуже краще. О. Я хоч щось зробив в цій грі. Я найдалі прийшов. Ого. Тобто на цьому системнику спокійно можна грати. Давайте спробуємо Half-Life. Ого, тут, тут навіть завантажується спокійно. Навіть менюшка не лагає. Тут навіть працює спокійно. Бляха, там не вбивають мене зразу. Коротше, робить. Все, питань нема. Давайте спробуємо другу. Другу я навіть не пробував, тому що я розумів, що, ну, настроїться вона точно не буде працювати. <laughs> Все, я не пам'ятаю, що я тут проходив теж, чесно. Якщо подивитися, то F P S, в принципі, середній. Я вбив когось, капець. Ну, якщо при стрільбі, взагалі, я бачу, не дуже прям просаджується. Я не знаю, що я по сюжету роблю. Блін. Мені сподобалось, грати можна. Перший портал, цікаво, що з ним буде. О, тут же нормально, взагалі люкс. F P S, бачу, просідає, бо якщо налаштувати графіку, я думаю, взагалі спокійно. У нас лишається Rustard Warfare і AmongUS. Пробуємо першу гру. Нагадую, тоді була помилка. Зараз побачимо. Те, що нам треба. О, оце, оце, оце я розумію. Давайте AmongUS. Ось таке мені подобається. Взагалі супер. О, нічого собі. Я думав, що я просто зайду, подивлюся, піду, а то настільки. Раз. Ха-ха-ха. Слухайте, це взагалі супер. Капець, я навіть виграв! Ого! Взагалі потужно. Катка була швидкою.
Які у нас підсумки? На вбудованій графіці більшість ігор працюють з сильними просадками F P S. Іноді навіть грати неможливо. З дискреткою G D шістсот двадцять ситуація в багатьох більш краща. Це хоч затичка, але Stalker, Відьмак перший, Portal, Half-Life і навіть AmongUS стали більш помітно плавнішими. А ось важкі ігри, як Метро, навіть дискретною карткою нормально не пішли. Ось такий вийшов тест ThinkCentre. Якщо було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і до нових зустрічей.